Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад на скорпіонів на грудень. Що чекає, загальний розклад, програється не на всіх, а також подивимося повністю, ну, про все почуття, фінанси, думки, що чекає, які зміни і так далі. Розклад буде великий, дивіться, я роблю весь час по одному ескізу, можна і так сказати. Як хто хоче, так і розумійте. Так, яким буде місяць, чим порадує і не порадує. І так, дивимося, скорпіони, грудень, який буде місяць. Подивимося енергетику місяця. Карта говорить, що дуже багато тайн буде, можливо, дуже багато будете читати, щось вирішувати, розуміння темного і світлої, темної і світлої сторони. Але також може бути те, що ви от щось познаєте нове в своєму житті. Карта говорить про все, от можна сказати, і по роботі, по всьому, от фінанси будуть. Ну, про фінанси ми будемо далі дивитися, але тут більше як про якісь скриті ваші можливості, скриті якісь від вас скриті інформації і так далі. Але по Верховній Жриці можна сказати, що це все повинно розрішитися. Це і учоба якась, і читання, і вчення чогось нового, і так далі. Ну, багато, багато чого буде познано вами, розкрито вами і зрозуміло вами. Да? Що не порадує в цьому місяці скорпіонів, грудень місяць, що не порадує, не порадують свята. Можливо, прийдеться багато вкладатися на свята, і карта каже, праздники нас в цьому году не порадують, бо дуже багато треба буде, ну, кому що, да? Кого не порадує із-за того, що буде спиртне, це теж погане, але може не порадувати ще те, що може, от, якщо взяти з Верховною Жрицею, якісь тайні стосунки зав'яжуться в когось, можливо, хтось когось впіймає десь на тайностях, оце якраз і випадає тому, що Верховна Жриця каже про таїнство, про білі і чорні сторони, тобто про білі і темні сторони ваші і так далі. Давайте подивимося тепер важливі події місяця для вас, скорпіони, на грудень місяць. Важливі події місяця для вас, скорпіони, на грудень місяць. І що дуже важливо, щось закінчити в цьому місяці, да? І карта говорить правильні дії. Ви все зробите правильно. Реінкарнація, зміна, от, можливо, хтось щось залишить, переїзд, може бути, якась трансформація і так далі. От всього дуже багато, дуже багато. Починаються в вашому житті жнива. Скорпіони, починаються жнива. Щось ви відрубаєте, відрізаєте, з чимось закінчуєте. І це все із-за того, що знаходите якусь важну інформацію, те, що ви відкриєте якісь тайни, відкриєте тайни по чомусь. Ну, по всьому може бути. Тут може бути і робота, і все, і все, і все. Вам так і допомагають в цьому вищі сили. Ієрофант, правильність, знання.
Знання, відкриття. От бачите, тут книжка знання і тут книжка знання. От відкриття якісь. І от, можливо, навіть і на якомусь празднику це все відкриється. Хтось лишнє вип'є і розкаже те, що не повинен говорити. І ця карта каже, по справедливості. Все рішиться по справедливості і буде закінчення якихось епізодів в вашому житті. Давайте подивимося на відносини, в кого немає відносин. Карти Таро, підскажіть скорпіонам, що чекає на грудень. І карта говорить, важлива інформація, дуже чогось боїтеся. У кого немає відносин, можете добитися всього того, що ви бажаєте. Але ще карта говорить про те, що ви переживаєте, накручуєте себе, думаєте, що цього не буде. Не... Ну, от карта каже, і ще знову випадає картка розчарування. Ну, холодність у вас буде, холодність і якесь, можна сказати, ну, зміни. По-перше, зміни, по-перше, холодність, по-перше, інформація, дуже багато інформації. Можливо, буде якась негативна інформація. Можливо, ну, от, знаєте, вам треба, можливо, буде якісь зробити три важливі справи свої закінчити і так далі. Ну, от якось так. Ну, по любві випадає те, що буде розчарування. Розчарування. Все, що ви доб'єтеся, вас розчарує. І, ну, не вийде у вас ніякої, можливо, тайни якісь відкриються. От, знаєте, прийшла інформація, добились чогось, ви себе накручуєте, потім читаєте, познаєте і виходить те, що розчаровуєтеся, узнали не те, що потрібно. От якось на відносини, в кого немає відносин, я не бачу, що за цей місяць ви якісь відносини складете. Але ж це загальний розклад. І кожному своє, бо будуть мені писати, він там у мене воює, а ви мені розказуєте за це. Ну, кожному ж, ну, не всі воюють, не всі, кожному своє. Якщо дивитися на війну, тут буде зовсім по-другому карта випадати, от кожному своє. Хто хоче на особистий розклад, там особистий розклад проводимо ми вдвох. Да? Особистий розклад не те, що я розказав вам по YouTube каналу. Особистий розклад, ви приходите до мене на особистий розклад, телеграм-канал або WhatsApp, і ми робимо з вами наодинці по відеозв'язку розклад, дивимося на вашу ситуацію, розкриваємо. Тут зовсім друге, бо я вже хочу це вам пояснити, бо дехто не розуміє і думає, що починає підставляти і розказувати мені, що от в мене там хтось воює, от на нього так не випадає, яка в нього дівчина, як йому нема. Я вам так скажу, для тих, хто воює і думає, що нема. Там теж дівчата є, везде є.
Давайте подивимося на відносини, в кого є відносини. Скорпіони грудень, на відносини, в кого є відносини. Ну, тут карта сім'ї, тайності випадає. Чомусь випадає, бачите, на скорпіоні випадають постійно тайни. Постійно тайни. Але тут карта швидкості, руху такого, знаєте, ножки бігають самі, я бігаю сам. Дуже швидко, тихо і так, що навіть ніхто нічого не зрозуміє. Але якийсь вибор є, рух, ну, я так скажу, можливо, якісь тайни. Тут карта вибору і випадає тайна, вибора і тайн. Ну, от я себе почуваю дуже добре, карта каже, от в мене добра сім'я, все добре, але в нашій сім'ї є тайни із-за хитрості. Ну, якось так, навіть тут карта мага випадає. От маніпуляції, тайності, хитрость на вас падає. Є у вас щось в сім'ї, тайне, і, можливо, воно якраз відкриється. Ну, це ж не на всіх, розумієте, не на всіх. Для тих, хто шукає роботу, давайте подивимося, скорпіони, для тих, хто шукає роботу. Ну, робота тут однозначно буде знайдена. Дуже в багатьох може робота бути за рубежом, віддалена робота, ви так можете, ну тут карта прям врача випадає, якогось вчителя карта випадає, прям на врача тут прям так аж падає, прямо візьмуть хірургом. Хірургом. Ну, це карта ще, ну і воєнного може бути. Роботи багато, тут робота по всякому. Маг, це робота з людьми. Робота може бути навіть на віддаленості. Я володію всіма чотирма стихіями, вмію говорити, вмію. Отут карта гарно проявляється на таро, карта на якусь езотерику, карта на, от знаєте, на все. Людина, яка може швидко продумати, людина, яка дуже швидко може згенерувати, що потрібно. І от тут на все випадає карта, так що робота однозначно у вас буде. Для тих, хто шукає, для тих, у кого є робота, давайте подивимося. Для тих, у кого є робота, скорпіони грудень. Карта говорить, що робота однозначно у вас продумана. Ну, зараз до кінця подивимося, що буде. Ну, дехто вже шукає другу роботу. Але я так скажу, що ви там надумали, шукаєте другу роботу, дивлюся десь, можна сказати, на карту, шукаю собі місце, можливо, за границею тут часто програється робота, я на виборі, що мені робити, не знаю, продумливість, розраховую на щось і ну, правильні дії, можна сказати, да? Бо перспектива на майбутнє, я продумую все, рішаю, що було, що буде, і бачу, як кажуть, і темряву, і світло.
Це карта людини перспективної, яка знає, що робити. Але я бачу, що у вас є непогана робота. Тримайтеся її, ніде не йдіть. Тому що королева Пентаклів — це завжди фінанси, підвищення по роботі, статус і так далі. От я можу принести удобно, сиджу, тобто мені добре, я себе почуваю добре на цій роботі, от так далі, тому подобне. Ну, не треба її міняти. Що чекає по фінансах скорпіонів на грудень? Це карта успіху, сонця. Не все отримую, що бажав, але я в вигодній позиції. І якщо мені не доплачують, не виплачують ще так далі, я можу, як кажуть, отримати своє, тому що я в вигодній позиції. Якщо я буду добиватися свого, я отримаю. Але не все те, що бажав. От карта з прошлого випадає, якщо отримую успіх, але от не все те, що мені потрібно, я візьму. Але в вигодній позиції щось заберу. Фінанси будуть. Так, давайте подивимося. Карта, що чекають, які переміни. Давайте подивимося, чекають, які переміни. Скорпіони, які переміни будуть. Переміни по стосунках. Тут взагалі карта райдуги, зміни, любові і диявол, іскушення, да? Іскушення по любві. Ну дивіться, карта на вас випадає не дуже гарна. Так що, скорпіони, хто дивився цей розклад, прибережіть свої тайні відносини, тайні стосунки, праздники, розговори по любві, зустрічі і так далі. Диявол вас іскушає, але диявол вас і підставить в цьому місяці. Так що дивіться. Карта здоров'я, що чекає по здоров'ю. Вам треба відновити свої сили. Можливо, похід в лікарню, поїхати десь відпочити, віддихнути, переїхати. Ну, от, знаєте, як кажуть, можливо, розвеселити себе десь і от поїхати десь в якісь, можливо, якусь країну, можливо, ще десь, у другий город, де кого нема куди поїхати, може сходити в магазин якийсь великий, супермаркет, ще кудись. От колісниця, будь в русі. Будь в русі, але ця карта ще каже, відновити свої сили, це можливо в лікарню навіть піти. Піти від того, що мене мучить, відірватися від своїх хвороб і так далі. Так, що потішить і порадує, да? Що потішить і порадує скорпіонів. Ну, те, що ви дуже вагалися і довго не робили, і не могли розрішити свою ситуацію, якраз карта випадає, що ви її розрішите Ви побачите не тільки крупний шрифт, ви побачите і мелкий шрифт, то є те, що не бачили довго, і подивитесь на ситуацію з другої сторони, і вийдете з цього застою. Ну, зможете, карта часу випадає, довго ви думали, довго ви думали, і от прийшли в тупик. Ну, цей тупик повинен розрішитися, тому що ми питали, що порадує. Якби ми питали, що не порадує, то я б сказав тут, ох і не порадує. Плоха карта була б. А так, карта застереження на місяць. Ну, про що застерігає скорпіонів на грудень? Угу. Ну, не будьте таким жадним, не закривайтеся в собі. І те, що ви надумали, да, якщо ви там хочете в якусь путешествие поїхати, ну, можливо, вам треба це зробити, тому що карта жадності випадає і стабільності, от я не хочу нічого робити, закриваюся в собі і так далі. От пробуйте якось десь рухатися, можливо, сходіть до когось в гості. Дякую всім, що дивилися цей розклад, ставимо вподобайки, ділимося цим розкладом, а також не забувайтеся переходити на особисті розклади.